Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. А першого січня окупанти пробували бити по Верховній Раді шахедами Банкова, парламенту, осколки і дрони встигли наробити біди. Крім того, росіяни здійснили не так давно черговий ракетний обстріл України, зокрема за Києва. Наша П П О відмінно спрацювала і не допустила жодних влучань. Ймовірно, що це мало стати з відповіддю окупантів на атаку дронами по Кремлю. Про це у щоденному оперативному зведенні для двадцять четвертого каналу розповів військовий експерт, полковник запасу Зе Ес У та льотчик-інструктор Роман Світан. За його словами, росіяни вже зробили декілька спроб, намагаючись добратися до купола Верховної Ради. Він нагадав, що спершу росіяни випустили вісім ракет з Чорного моря, тобто був морський старт, а усі вони були знищені в районі Дніпра. А під ранок був також повітряний старт. Окупанти запустили ракети Х сто один, Х п'ятсот п'ятдесят п'ять, які увійшли переважно на Київ. Але ракети на молекули не розчиняються, тому вони падають і створюють великі проблеми на землі, зокрема після падіння у вже збитому стані, наголосив Світан. Під ранок, за його словами, з'явилася інформація, що дві ракети йшли на Черкаську область, тобто наймовірніше під ударом знову мала бути Умань. Там туже вбачається прояв антисемізму, тому що Умань є могила Ребе Нахмана, а в Дніпрі великий єврейський центр. Військовий експерт зауважив, що російські окупанти знову били по трьох українських містах Умані, Дніпрі і, звісно, Києву. Київ найімовірніше купол на купол вони намагалися обміняти, вважає полковник запасу Зе Ес У. Вони росіяни, хворі на усю голову, зв'язала, розуміла, коли йшов кинжал на Київ і вибух перед куполом Кремля, це ланки одного ланцюга, наголосив Світан. За його словами, о другій тридцять ночі вибух над Кремлем, а о другій тридцять пройшов російський кинжал, який збили наші повітряні сили, тож логічно, що він призначався для удару по куполу Верховної Ради. Тут зв'язка і навіть за часом. Після цього, подав полковник запасу Зе Ес У, росіяни не заспокоїлися. Була ще спроба накрити Верховну Раду тридцяти п'ятьма дронами шахеда, тепер уже випустили п'ятнадцять ракет у бік нашої столиці. У той же час секретна і таємна вилазка на аеродромі Львова, знову захоплені каби та ракети нашими силами. Третя лінія оборони в Курську не витримує. Саме туди зараз кинули ешелони корейців. Офіційно окупанти приховують те, що під час останньої атаки Сили оборони України успішно вразили військовий аеродром та засоби П П О окупантів Липецьку. Більшість літаків, розміщених на військовому аеродромі Липецьк два, злетіти не встигли. З двадцяти шести літаків вилетіло тільки чотири. Під час атаки вражені склади з керованими авіаційними бомбами та ряд ще інших об'єктів в тому районі аеродрому. Зафіксовано кілька пожеж джерел спалаху, піднявся сильна пожежа та спостерігалася багаторазова детонація. Відомо, що на аеродромі Липецьк базуються літаки Су тридцять чотири, Су тридцять п'ять та Міг тридцять один повітряно-космічних сил Росії. Результати ураження уточнюються. В той же час у новій колонії під Курськом загинуло чотири повні роти, понад триста п'ятдесят загиблих, в тому числі корейців. Крім того, наші підрозділи завдали ударів по зенітних ракетних дивізіонах Росії на тимчасово окупованій території Донецької області.
Підтверджено точне влучання та знищення одного з радара З Р К С триста п'ятдесят. За інформацією Сі Ен Ен, заяви Росії про зупинення українського вторгнення на території Курської області не відповідають дійсності. А останні дані розвідки свідчать про те, що бої на цій території тривають. Завдання Збройних сил України в Курській області полягає не в утриманні території за будь-яку ціну, а у завданні максимальних втрат російським військам, щоб знизити тиск противника на інших ділянках фронту. Про це розповів військовий експерт, учасник миротворчих місій в Косово, в Іраку Сергій Грабський. Військовий експерт зазначив, що російське групування в Курській області, яке намагаються виконати наказ Путіна і вибити українську армію, налічує близько п'ятдесяти тисяч солдатів, але, як ми бачимо, не не виходить, чи відходили наші війська. Так, протягом попереднього тижня був відхід унаслідок досить масованого удару російських військ по наших позиціях, але чи перебувають наші позиції у смертельній небезпеці, я б так не сказав, наголосив Грабський. На Курському напрямку, за його словами, зберігаються маневрена ситуація. У відповідь на російські атаки Зе Ес У проводять успішні контратаки. Загалом завдання наших військ на Курщині полягає не у тому, щоб утримувати територію за будь-яку ціну, а у тому, щоб завдати максимальної поразки військовим противникам, щоб знизити тиск як на Куп'янський напрямок, так і в районі Торецька, не допустити посилення Покровського групування, яке має завдання атакувати напрямок на Покровськ. Також бої тривають, але ще раз давайте про найважливіше. Нашою метою не є отримання території Курської області за будь-яку ціну. Наша мета полягає у завданні максимальних втрат противнику, підсумував Сергій Грабський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.